So in behalf of Vapiano Company, I am really happy to be in Lviv for our second opening in the Ukraine. Vapiano is offering to people fresh meal. We are something new in the gastronomical industry, and our main mission is everything what we or all we do, we do with love.
Львов будет одним из самых душевных, уникальных и любимых ресторанов и всей сети Vapiano, которая есть в мире.
I'm looking for love, I'm looking for truth, I'm looking for something more than you. I'm looking for trust and I'm
Я дуже радий, що в цьому закладі сьогодні є діти. Я бажаю вам гарного вечора і гарного часу, який ви будете проводити в цьому закладі. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Я сподіваюся, що наші відвідувачі будуть приємно вражені нашими стравами, нашою атмосферою, нашим персоналом, який є душею ресторану.